лани Стоять степи похило, а в лісі, в лісі восени так любо ще, так мило, На липах листя золоте, трійпоче понад нами, Не наче знову ліс цвіте осінніми квітками. Там, наче макові квітки. На гілці зайнялися, там, наче жовті наїдки, промінням пройнялися, тут в росах квіти лісові, там струмені прозорі, ось кущ біліє на траві, як шум на синій морі. Там шпак до і пісні. Душу виливає, якісь брехенькі голосні сорока розпускає. Ось жовтий лист на зайця впав, і заєць стрепенувся, схопився, на задні лапи став і вбік кудись метнувся. Дивиться кудись і крутить головою. Навколо листя золоте тріпоче понад нами, не наче вдруге ліс цвіте осінніми квітками.